Сьогодні 1 грудня.
Угу.
І ми з Ксенією вирішили трошечки прогулятися по лісі. Подивитися там, де колись ставочок був. Вже там вода поділася, бо десь джерела пересохли. Клімат помінявся. Та й води немає. Отак. Ми вирішили трошечки прогулятися лісом. Тут, де ці вільхи, там річечка протікає невеличечка. Але вже вона пересихає, дуже вже в ній мало води. Раніше риба була, а зараз навіть води майже немає. Отут біля річечки росте така вільха. Колись до революції тут було чотири ставочки, чотири греблі, казали гребельки. Оце колись була насипана гребля. Тут був ставочок колись до революції. А отут така насип. Гребля була. А там протікала річечка. Оце так я йду насипів. Тут була гребля. І так туди до лісу гребля була насипана. Був такий ставочок тут. Колись тут був ставочок. Ну тут ще є вода. Ще є джерела. Оце насип, гребля. Тут ще став може бути. Ще є джерела, вода, тут дай пересипати, <laughs> ще вода була б. А до революції тут був ставочок. Колись це була Волинська губернія, а в Волинській губернії найбільше вирощували конопель. З конопель робили полотно, а з полотна робили паруси.
І ці ставочках цих мочили коноплі. Ще за пана, за графа Корфа Чесновського. Сьогодні 1 грудня, такий похмурий день. Снігу немає. Ну, хмуро. Температура плюсова, десь 4 плюс. Десь за 4 плюс. А так ми йдемо. Така наша тут прогулянка. Отак йдемо ми лісом. До Другої світової війни тут був хутір. Було дев'ять хат. Перша хата десь була тут. Була хата. І так було дев'ять хат. Тут. А зараз навіть не скажеш, що тут хутір був, що тут люди жили, хати були. Зараз зробився вже ліс. Більше як 80 років це вже було. Як війна почалася в 39-му році, а у нас тут в 41-му і вже хутора не було. Перед війною його знесли десь, може в 39-му, може в 38-му році. А тут був хутір. Дев'ять хат було. Тут були хати, а зараз ніякого признака того нема, що то колись хати тут були. Ото дика яблунька. Отам червонять яблука. Які гарні яблука знайшли, да, Ксенія?
Ага.
А от тут внизу також то друга гребелька. Отак як ми йдемо біля лісу. Ти йди дорогу, не йди, ноги мокрі. Я потім йди дорогу, я заприйду до тебе.
Від цієї другої гребельки і там третя гребелька, то був хутір. Тут були хати. Дев'ять хат було. Це була Південна Волинь. Вирощували коноплі і в цих ставочках мочили коноплі. Ще тут в низині є джерела, ще водичка трошки є. Ще тут вода є. А тут, де третя гребелька, був ставочок. Ще в 2015 році ще була вода, ставок був. О, якраз де ці берези, то закінчувався хутір. Якраз тут були ще останні хати. Там, де той лісок, була перша хата. І так було дев'ять хат. І отут закінчувався хутір. Такий тут гарний ліс. А колись тут був хутір. Зараз тут гриби збирати, тільки добре. А тут ця дорога знаходиться на третій гребельці. Тоже гребля така. І ця дорога веде в ліс, але ж це гребля насипана. Отака гребля насипана. А це, що заросло цим очеретом, колись була вода, ставочок був. Поділися джерела, десь вода поділася, і ставочок пропав. У 2015 році ще було на рост мій води тут було. Ще по цю сторону греблі там, то ще джерела є, ще вода є, ще є невеличка річечка. Оце гребля, насип. А зараз я знаходжуся на дні ставочка. Тут була вода, риба була. Ще в 2015 році вода була. Оце де ці камиші, де ці очерет, це все було плесо ставочка було. Був ставочок тут.
Було на мій рост води, десь метр 80, метр 85 тут води було. От я зараз стою на березі ставочка. І за мною був колишній ставочок був. А там ще за цим ставочком ще одна гребля, четверта гребелька. Ще в 2015 році тут вода була. Звідси вода витікала, річка ще та й витікала з цього ставочка. А десь пересохли джерела, екологія помінялася і немає тут води. Тут рибу ловили, тут так гарно було. Тут і можна було купатися звідти від лісу, і звідси від греблі купалися. Тут таке дно пісковате, тверде, дуже вода чиста була. А зараз поділася вода. Заросло таким очеретом. Оце я так йду. А це колись була гребля насипана. А отут купалися. 9 років, як вода тут пропала. Ще в 2015 році була вода. І так, 2016-17 така невеличка баюрка тут була. А зараз взагалі пропала вода. Оце так я йду за дном ставочка. А це така гребля. І тут було повно води. А там Ксеня йде по греблі. За цією греблею то ще вода є. Ще бобри позапиняли, поробили ставочки. Ще там вода, ще є там джерела. А тут ставочок пропав і пропали джерела. Такий був колись гарний. Це все було плесо, ставочок був. А туди в лісі таки була затока така. І від лісу можна було купатися, бо там ґрунт піщаний, дно піщане. І отут купалися, дно пісковате було.
І такий гарний ставочок був. Екологія помінялася і не стало води. А за цим ставочком, де там далі ліс, ще була одна гребля. Там також води немає. А там була річечка, вода бігла. Тут був такий шикарний ставочок. Я тут кожен день купався, літом і зимою. Тут дуже добре, ніхто не тривожив. Зимою ополонку вирубував. І там дно піщане. І два рази в тиждень я купався і зимою тут. І тут головне затишок, вітру немає. А там була ще в лісі затока така. Тоже вода була. Ось цього високого берега отут рибалки рибу ловили. А то сухо. Я проходив, ніякого ні намули нема, ну сухо. Так як отут я йду травою сухо, так само де ставочок. А тут ж було метр 85 води десь було. Таке гарне місце тут. А зараз там перепочинемо трошечки. Ми до тієї четвертої гребельки не підемо. А там далі ще біля села Хорошова був теж ставочок, вода пропала. Називається Брідок. То ще буде інша історія. Ще підемо ми Ксенією, буде вихідний. Якщо буде погода хороша, то ще сходимо на Брідок. Пропала вода і пропав ставочок. Тут так гарно, тут такий ліс, така природа. Отам внизу також колись вода була, риба була, ще вудками рибу тут ловили. Але ж ми йдемо трошечки перепочинемо.
Тут такий столичок гарний. Садись, Сеня.
Що це таке ззаді?
А там шашлики пекти. А отут шашлички пекти. Ну ми тут сядемо. Сідай, Ксенія.
<laughs> Воно занадто високе.
Високо занадто? То сідай сюди. Може, тут нижче. Сідай сюди.
Та ні, мені на високому більше нравиться.
Тобі на високому більше нравиться? Ну я сяду на низькому, я маленький, а ти велика.
Ага.
Сядеш там.
Помінялися місцями.
Помінялися місцями. О, я теж сів гарно. Я десь тако сяду тут. О, така природа. Отак ми трошечки перепочинемо, перекусимо. Подихаємо тако свіжим повітрям тут. Отак. Гарно тут в лісі. Трошки перепочинемо та й підемо додому. Сьогодні неділя, завтра до школи, треба ввечері ще уроки робити, математику, українська мова є, да?
Ага.
Та й так, Ксенія. Загрустила, подумала, що треба уроки робити, чи ні, Ксенія? <laughs> Отак. Трошки перекусимо зараз і підемо додому.